І всім привіт! З вами Armagedon Ukraine, і сьогодні я зі своїм другом freezeye будемо будувати безкінечну ферму смарагдів за допомогою павутини. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео.
53, ось тут, прямо ось тут, це прям спавнер.
Давай.
Впадемо прямо до спавнера, так?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Нащо? Ми ж прямо на нього впадемо.
Ми прямо на спавнер маємо впасти, так?
Та, маємо прямо на спавнер. Уй!
А!
А! Чому у мене так багато хп зняло?
А, тому що до тебе крапельник впав.
А, йой!
О!
Господи, це так гарно виглядає. Подивися на гору. А. Тут буде місце, куди ми будемо падати, і тут якраз таки і буде безкінечна вода.
Да, і тут якраз не будуть падати павуки. Не будуть спавнитись, точніше.
Так.
Все, давай я зараз ще споруду воду.
Все. Я зробив безкінечну воду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 давай будуть на стіни.
А, я тільки що. Я зараз піднімаюся два блоки в секунду.
Це як?
Я не знаю.
О, я діаманти знайшов!
Скільки?
Ну, я поки що бачу тільки два, три, три діаманти, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять діамантів поки що бачу. Шість діамантів! О, господи! Зараз я їх зламаю і подивлюся.
О, господи!
І чотири з одного, п'ять з двох, вісім з трьох, дев'ять з чотирьох, 10 з п'ятирьох і 13 з шести. Ура!
Просто в два рази більше.
Та. Ну, в два рази і плюс один.
Блін, а фантоми, ну не треба. Ну, набридливо.
Фантоми на тебе образились.
Бо ще сказав, що вони мені набридли.
Так. Хоча це ж їх праця набридати всім. Ти їм комплімент зробив.
Да, до речі. Чому вони тоді на мене образились, в мене питання?
Не знаю.
Чекай.
Що ти робиш?
Так, нічого.
Ні! Не роби мені ПВП арену. А, точно, тут же ж є ще смолоскипи. Слава Богу. Їх теж треба зламати. Тоді буде <laughs> достатньо темрява, я думаю.
О, вже почали спавнити.
А!
Де він?
Ось він!
Бачу. Бийся проти нього. Молодець. Нам корову сюди.
А, тут три їх!
Втікай.
Ні, я їх всіх поб'ю. В наступних роликах чекайте. Ферма мобів, ферма аксолотлів, <laughs> ферма зомбі, ферма кріперів, ферма ламінарій, ферма досвіду.
А от про ферму ламінарію ти говориш правду. До речі, а ми підемо до Вардена?
Та, звісно ж, підемо, там крутий лут є. Там є нова пластинка, і там зустрічається дуже багато супер.
А яка там пластинка? Бачив, ти так далеко зробив, що вода просто не доливається до її іншого кінця.
А і не треба до іншого кінця, щоб доливалося.
Ну, тобто ось тут, а буде спавнитися.
Просто дирку тут зробимо. В чому проблема? Або там зробимо ще один, там в стіні зробимо прокоп, і там ще один.
А ну та. Та, я про це й говорю. Давай так і зробимо.
Так, давай тепер. Та блін, хто мене підбив? Там зверху!
А! А як він там? А, я знаю як. Чекай, я його зараз уб'ю. Що я його вбив?
Молодець. Потрібен skip. Ні.
Yes, ти написав.
Ні. Вони на нас агряться, але вони туди впали, бачиш? Бачиш, бачиш?
То все працює?
Та, працює!
Ура!
Ну добре, тоді я поки що зроблю сходинки до самого місця, де вони будуть смажитись.
Смажитися. Ми будемо
Ну вони ж на багаттях будуть.
шашличок, шашличок, смажимо шашличок.
<laughs> Людина-павук це не одобрить.
А чому?
Що ж?
А!
Тільки що додумався, та?
Да. Тут треба.
RIP, пьосіль. Чи кого ти там приб...
Ні, ну вони його не будуть.
Я знайшов ще діаманти, поки я копався.
Там де?
Я знайшов ще діаманти, поки я копався. OMG. І їх тут було 4, і у мене зараз 21 діамант ще.
Я не можу вбити цих фантомів. У мене випала перетинка.
А ні, тут ще один. У мене 23 діаманти, господи, ми багачі.
У нас вже стак діамантів. Так. Все, я вбив нарешті, я вбив всіх фантомів.
Пьосіля? А! Клас, мене кікнуло.
Мене теж.
The server is currently stopping, а нас не попередили, е? Куди?
Алло.
Е? У мене є. Ай! Я помираю! Ти чо?
Що я?
Що ти наробив? Я в блоках з'явився. Нащо ти тут?
Та я
Нащо ти тут скриню зламав? Постав назад.
Мене нема. Я тут взагалі нічого не робив.
Ай. Не може бути, щоб ти тут.
А може це якраз.
Воно назад відкатилось по ходу.
Та. І в мене немає. Предметів немає, але собака моя і це все. Стоп, а досягнення, а досягнення.
Ні, досягнення у мене є.
Друзі назавжди все одно є.
Freezeye, ти знаєш, тут у нас новий друг. У нас в цьому водоспаді, там, де ми спускаємося, заспавнився спрут. І він помирає зараз.
Як його назвемо?
Він помер. Чудове ім'я, правда? Так, все. Я починаю будувати все. Ну добре, поки ти там робиш, я поки що буду починати оформлювати тут все.
А, вони вже падають. Тут не все треба було зламати, не всі.
А тут вода падає на багаття, але вони чомусь не потухли.
О, стоп, вони ж зараз потухнуть.
А вони не потухли! Тут повна вода. А, вона вже впала, ця вода, але чому багаття не потухли? І перший пішов. Він нас не бачить. Може, він би і виповз, <laughs> але він нас не побачив. Та, ось.
Працює.
Та, працює, працює. Чудово. Тепер оформлення. Погнали. Freezeye, допоможе. А! А, не працює нічого!
Ось і все, ферма павуків готова. Тепер я трохи поафкашу тут. Я зачекав 10 хвилин, і за 10 хвилин у нас такий результат. 27 ниток за 10 хвилин. Ці нитки ми будемо потім дюпати за допомогою бага. І за допомогою цих ниток ми будемо їх продавати селянинам і отримувати смарагди, які ми будемо витрачати на діамантові речі, які будемо об'єднувати і продавати на сервері в магазині за діаманти. На цьому мій ролик підійшов к кінцю. До побачення!